Добрий день! Вас вітають новини з ліцею імені Василя Симоненка. І це спецвипуск від 11-В класу з нагоди Дня вчителя.
Ірина Володимирівна, як ви вважаєте, чи готові наші учні до ЗНО?
Я кажу ні, я не знаю я.
Ольга Володимирівна, яку фразу ви чуєте від дітей, коли вони кажуть, що фізика останній урок?
Відпусти, я благаю, відпусти.
Оксана Анатоліївна, як ви заспокоюєте дітей на уроці?
Тихо, тихо, стоп, марафон. Ти прокидаєшся, це був лиш сон.
Олена Зіновіївна, чим ви добираєтесь до школи?
Їде маршрутка, як велика собача будка.
Ярослава Миколаївна, як ви вважаєте, який найголовніший предмет у школі?
Deutschland, Deutschland über allen.
Жанна Васильівна, як ви почуваєте себе після наради?
Піду втоплюся у річці глибокій, шукати стануть, не скоро знайду.
Микола Миколайович, як вчителі святкують День вчителя?
Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже в черзі дно, тому щастя й добро.
Христина Володимирівна, яке питання на англійській мові звучить найчастіше?
I need somebody.
Валентина Іванівна, як ви змушуєте включати камери дітей на ЗУ-урок?
А Порошенко, випусти мене звідси.
Петро Богданович, коли закінчується ваш робочий день?
Я просто хочу додому, в свою кімнату.
Людмила Ярославівна, що, на вашу думку, буде відбуватися в класі, якщо вас терміново покличуть до директора, а наш клас пише контрольну або самостійну роботу?
Оксана Володимирівна, як ви себе почуваєте на посаді завтра?
Я сама файна, сама гонорова. Я з криниці ношу воду і рубаю дрова.
Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків тебе.
Оксана Володимирівна, як ви почуваєте себе на посаді директора?
Будь ласка, відпустіть на Пасху мою сім'ю.
Анна Ярославівна, як ви реагуєте на те, що вчителі приходять і жаліються на нас?
Прощатись не хотіла. Па-па, па-па, бувай, бувай, мене
Забувай, бувай.
Петро Богданович, коли закінчується ваш робочий день?
Ніколи. Ярослава Миколаївна, як ви вважаєте, який найголовніший предмет у школі?
На сьогоднішній день українська мова і історія.
Жанна Васильівна, як ви почуваєте себе після наради?
Настрій чудовий, веселий, піднятий, але чи довго я так витримаю, не знаю.
Дякую. Людмила Ярославівна, що на вашу думку буде відбуватися в класі, якщо вас терміново покличуть до директора, а наш клас пише контрольну або самостійну роботу?
Ну, я думаю, що ті учні будуть знати, де знайти підручник, і будуть знати, з якої саме сторінки, з якого абзацу треба списати на тій контрольній. Буду дуже рада, <laughs> якщо вони це зроблять.
Іванна Ярославівна, як ви реагуєте на те, що вчителі приходять і жаліються на нас?
Ну, я спочатку, ну, я їм говорю відразу, що так, я з ними розберусь, вони нечемні. Але коли приходжу до вас, я з вами говорю як з друзями, бо я вам просто пояснюю, що ви маєте робити. І ви це виконуєте.
Оксана Володимирівна, як ви почуваєте себе на посаді директора?
І, якщо чесно, не зовсім комфортно, тому що є дуже багато проблем, які потрібно вирішити. Це забирає дуже багато часу, зусиль.